Ресори є на двісті п'ятдесятий кузов і вони йдуть з салінблоками. Передні оці салінблоки, вони майже не летять. Бувають випадки, що задні погані, треба замінити, але в даному варіанті їх не потрібно міняти, тому що вони класні. Вони просто класні. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов, модельний ряд з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік ці ресори підходять. Є однолистові чотири штучки і є один комплект двохлистових. Підресорник в комплекті йде прямий підресорник, бо ще є варіанти, що є підігнутий підресорник, одесь досі заходить, і є варіант, що підресорник заходить аж за вухо. Цих варіантів підресорників зараз на наявності немає, але під замовлення вони можуть бути протягом одного робочого дня. Так що кому необхідно ресори, традиційно контакти в шапці профілю, заходите, там є посилання Viber канал, Telegram канал, WhatsApp канал. Якщо треба буде детальні фото, це все можна буде організувати.